Привіт усім! Сьогодні у мене питання до вас. Саме до вас у всіх. Мені цікаво, от ви дивитесь, просто після цього я зроблю тоді своє відео, може в Ютубі, може тут. Ви дивитесь любу інформацію, мене, не, не мене, ну, багато хто дивиться не тільки мене, от ви можете дивитись і паралельно там інших людей, і це нормально, це вибір. Але як ви вибираєте, кого дивитись? Я розумію, що багато із них є обманюють, є підсаджують на себе. Просто цікаво ваші почуття і ваші е, ну, енергії, як ви відчуваєте енергетично, чому ви йдете на одну чи іншу людину, чи звернетесь ви до одної людини, чи ні. От е, в Тіктокі, допустимо, є три, чотири, десять людей. Пятно. Е, і у вас виникла ситуація, вам треба звернутися до кого. Тут ніякої маніпуляції нема, нічого, просто цікаво, е, як ви довіряєте комусь е, свої питання. У вас це є на рівні душі, на рівні серця, на рівні затягування. Вас може хтось затягує, знаєте, як це волною затягуєш. І м, тоді я вам дам відповідь в Ютубі. В Ютубі я стала часто записувати більш довгі відео, тому що тут вони не влізають. І тоді я вам розвернуту відповідь зроблю на це питання. От просто стало цікаво. Знаєте, хочеться з вами поговорити, і мені просто цікаво, тим живим людям задаю питання, які мені постійно пишуть коментарі. От від вас відповіді, будь ласка. Дякую.